Однокімнатна квартира по вулиці Рубчака в новобудові. Тут є така гардеробна кладовка. Можна собі речі скласти. Великий просторий коридор. Ванна кімната. Пралка є. Ванна досить велика. Кухня з балконом. Тут є стіл великий, щоб можна було пообідати. Холодильник. На опалення котел двохконтурний, є духовка, витяжка, газова плита, електрочайник. Ось тут котел. Балкон зашклений. На підлозі плитка. Є сушка для білизни. Паркувати автомобілі можна у дворі. І кімната. Кімната досить велика, простора. Є інтернет. Куток розкладається. Є рулокасети на вікнах, робочий стіл і велика шафа купе на всю довжину кімнати. Дуже вмістима. Двері дерев'яні.